Як заспівати за допомогою штучного інтелекту? Друзі, всім привіт! Мене звати Анна Пацан, я співзасновник Web3 університету Learn to Earn Global. І сьогодні ми з вами будемо робити огляд нейромережі, яка клонує ваш голос, яка озвучить будь-який текст вашим голосом, а яка також заспіває вашим голосом. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі і обов'язково долучайтеся до нашого ком'юніті за посиланням під цим відео. Ми в нашому ком'юніті Learn to Earn Global постійно робимо розбори різних нейромереж, різних екосистем, які дозволять вам відрізнятися від ваших колег, бути більш продуктивним, більш інноваційним і просто бути в тренді. Отже, поїхали. Сьогодні розбираємо нейромережу My Vocal AI. Нейромережа працює зараз в бета-версії, тому нею можна користуватися безкоштовно. Ми знаходимося на головній сторінці. Одразу бачимо головний посил нейромережі «Клонуй свій голос за 60 секунд». Розуміємо функціонал, що можна записати свій голос, створити музику і перетворити текст на спіч. Так, отже, нам потрібно зареєструватися. Для цього можемо використати Google аккаунт. Так, перший крок: нам потрібно записати такі зразки свого голосу, щоб нейромережа запам'ятала варіації нашого голосу, різноманіття звуків, особливості, як це звучить. Зараз я це буду робити. Нам потрібно записати 25 семплів. Це таких 25 невеличких речень, які нам потрібно записати, надати мережі для того, щоб вона їх опрацювала і могла в подальшому використовувати, перетворюючи текст на звук, озвучуючи текст і навіть перетворюючи його на пісню. Отже, поїхали. Потрібно надати доступ до мікрофону. І я записую. It was a matter of course that in the Middle Ages. В кінці нажимаємо «Фініш», коли записали речення. Нейромережа його опрацьовує. Також ми можемо прослухати те, що ми записали, і підтвердити або записати знову, якщо ми вважаємо, що звучить не так ясно, не так зрозуміло, і хотіли б його переписати більш чітко.
It was a matter of course that in the Middle Ages.
Загалом непогано.
Нажимаємо.
Я ще щось додала. Підтверджуємо. Наступний запис.
The craftsman took care of that beautiful form. Заодно потренуємо нашу англійську. Можна навіть трошки ближче поставити мікрофон. Так. Просто не будемо, щоб не втрачати час, я думаю, що все окей. Далі. He should always be a part of their productions. Який прононс. Отже, ми надали нейромережі 25 семплів свого голосу, прочитавши 25 речень різноманітних. Я сподіваюся, що AI вловив особливості мого голосу, можливо, мій якийсь прононс, якийсь акцент, і буде враховувати, озвучуючи надані тексти. Отже, що ми робимо далі? Ті варіанти речень, які в нас не дуже добре вийшли, ми можемо переписати, щоб штучний інтелект краще нас розумів. Her gift, her secret was powerless now against the pursuer. I don't know how to read this text. Submit. І ще один. Rather than rational beauty and meaning being apparently the thing sought. Great, окей, submit. Так, все ми записали найкращим чином. Submit. Підтверджуємо все разом. Отже, вітання. Our AI is now trying to understand how you speak. Так. На всякий випадок сфотографую номер свого голосу. 709. Отже, нейромережа отримала 25 темплейтів з моїм голосом, і тепер вона його опрацьовує. У нас уже доступна функція переведення тексту в speech. Доступні у нас 500 letters used today. Отже, я взяла невеличке речення з всім відомої пісні I just called to say I love you. Поставила у віконечко цей текст, і зараз нейромережа озвучить його моїм голосом на основі тих даних, які я йому надала у вигляді озвучки. Отже,
I just called to say I love you. I just called to say how much I care. I just called to say I love you. And I mean it from the bottom of my heart.
а що я можу сказати? Ви знаєте, чуючи свій голос з боку, я розумію, що озвучений цим AI текст дуже схожий на мій голос. В ньому є якась така особливість, як на мене, і дійсно AI, на мій погляд, правильно вловив тональність мого голосу. Що стосується вокалу, так, зараз у нас проходить процес розпізнання мого голосу. Так, десь ця сторіночка Create Music. Create Music ми можемо взяти Різні темплейти, це може бути якийсь реп, або це можуть бути якісь скоромовки, які можуть бути озвучені вашим голосом.
How many cookies could a good cook?
Так, можемо застосувати свій голос, але зараз ми отримаємо надпис, що наш голос знаходиться на етапі розпізнання цим штучним інтелектом. Отже, що ми вже зрозуміли з цієї нейромережі? Вона може розпізнавати ваш голос з допомогою того, що ви запишете зразки, як ви озвучуєте. А потім ви можете набирати текст будь-який, і він буде озвучений вашим голосом, дуже схожий, я перевірила. Для того, щоб заспівати з допомогою цього штучного інтелекту або заговорити скоромовками дуже красивими, дуже оригінальними і когось здивувати озвученими скоромовками вашим голосом, але зробить це штучний інтелект, потрібно пройти процедуру розпізнання вашого голосу штучним інтелектом, і для цього потрібно дещо почекати в черзі. У мене номерок такий буквально шестизначний, мені ще довго чекати. Я раджу не очікувати результату, а вже самим пробувати. І коли відбудеться моя черга, дійде моя черга, я обов'язково це спробую, але ви цього не чекайте, вже пробуйте зараз озвучувати тексти за допомогою вашого голосу, створювати різноманітний контент, а також потім заспівати, коли дійде ваша черга. AI працює в бета-версії, тому він може трошки повільно працювати, ми його юзаємо, ми пробуємо, він навчається. Отже, я сподіваюся, що вам ця мережа буде цікавою, зможете класно провести час, можете створити якийсь контент, щось озвучити. І запрошую вас користуватися за допомогою моєї інструкції. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.